За матеріалами Ес Бе У у Вінниці шанувальники рашистської навали отримали реальні терміни ув'язнення. До трьох років позбавлення волі засуджено проросійську інтернет-агітаторку, яку оперативники спецслужби викрили у червні цього року. Також п'ять років позбавлення волі отримав прибічник російської збройної агресії проти України. Ситуацію прокоментував Денис Закаблук, речник Ес Бе У у Вінницькій області. Почуємо.
До реальних термінів ув'язнення засуджено двох прибічників рашистської навали, викритих Ес Бе У в поточному році. Стосовно жінки, яка отримала три роки реального терміну за пропаганду російської агресії, за заперечення війни на території України, вона е, на своїй сторінці в забороненій соціальній мережі активно поширювала такі ворожі наративи, була активним учасником проросійських груп, пабліків, форумів, власноручно відшукувала ці матеріали та поширювала їх у мережі. Стосовно чоловіка, який отримав п'ять років позбавлення волі за пропаганду війни, за пропаганду радянської символіки, то це також місцевий мешканець. Його було викрито в поточному році, і він з використанням соціальних мереж також публікував та поширював ці ворожі наративи. Тому впевнені, що кожен з громадян, які вчиняють дії проти державного ладу, злочини у сфері державної безпеки, понесуть необхідне покарання.